Всім доброго здоров'я і також благословень божественних від нашого Господа Ісуса Христа. Кожного вітаю, хто є в залі, в церкві і хто нас дивиться в етері. Ми дякуємо вам, що ви до нас долучаєтеся у прямому ефірі. Тому просимо вас, щоб ви могли зараз дати відповідь або сердечками, або плюсиками, або просто словом «звук гарний», відео також добре, щоб ми могли розуміти, що ті, хто по ту сторону екрану, нас можуть чути, нас можуть бачити якісно. У нас сьогодні важлива субота, бо в народі Божому, в церкві адвентистів сьомого дня, кожен квартал, а сьогодні от завершиться квартал, вивчення Слова Божого по посібниках, і в кінці кожного квартала у нас проходить вечеря Господня. Хто її називає причастя, але правильно вечеря Господня, яку сам встановив Ісус Христос. Отже, в народі Божому сьогодні це служіння буде звершуватися. Перед тим, як ми будемо служити смиренням нашим один одному, сестра сестрі, брат братові, омиті ніг, а потім оновлювати з Господом завіт, приймаючи символи тіла і крові Ісуса Христа, дозвольте мати роздуми. І вони у нас будуть ґрунтуватися на Івана, Євангелія, 21 розділ. Це останній розділ Євангелія від Івана. І тема так називається: «Як справи?». Як справи? Цей розділ розпочинається зі слів таких. Іван каже, що після цього знову з'явився Ісус своїм учням по воскресінні з мертвих біля Тиверіадського моря, а з'явився так. І далі він описує, як це сталося. Зокрема, у тексті 14 він каже, що це вже втретє з'явився Ісус учням після воскресіння з мертвих. І коли дивишся синоптичне Євангелія, це Матфія, Марка, Луки і також Євангелія від Івана, то не видно синхронної такої чіткої або чіткого синхронного опису, скільки разів з'являвся Ісус Христос учням.
Якщо у Луки говориться, жінкам з'явився, потім двом чоловікам, які йшли в Емаус, те саме описано і також і в Марка, і в Матфія. І єдина зустріч, а яка вона? Третя, 10-та, 15-та, але вона там описана як остання, це в трьох синоптичних Євангеліях описана ця зустріч або з'явлення Ісуса Христа учням, після чого Він піднявся на небеса. Тому із цього видно, що Христос якби з'явився востаннє, а в діях, і потім Він вознісся на небеса, благословивши учнів на місію, саме на місію. А в діях апостолів в першому розділі описано про те, що Христос з'являвся учням і всім іншим впродовж 40 днів. Іван говорить в 14 тексті, що це вже втретє з'явився Ісус. І, вірогідно, для Івана оцих три зустрічі були найважливіші. І одна із них, третя, це те, що сталося, і як описано в 21 розділі Івана від Івана. Для Івана це була важлива зустріч, бо він в ній вбачав важливу віху або навіть складову божественного піклування про учнів, а вже учнів це трансформація того, що Ісус турбується про всіх і запитує, як твої справи? Дозвольте відступитися, бо, знаєте, в Україні багато є говірок, навіть українською мовою. І коли ми навчалися, нам викладали наші брати і сестри зі США, то він запитував нас, а як буде українською, як справи? І там ми жартома кажемо, як ся маєш? Як ся маєш? Це якби західна говірка. Розумієте, навіть якби Ісус і цими словами запитав учнів, як ся маєш, то в цих словах би було б серйозний такий запит або запитання до учнів, які у вас є потреби. Дійсно, Христос запитав учнів про це. І в тексті п'ятому це говориться, каже їм Ісус, діти, чи є у вас щось поїсти? Вони відповідають йому, немає. В контексті зрозуміло, що Ісус Не був голодний, і він не про себе запитував, чи є у вас щось поїсти, як це було в іншому випадку, коли він з'явився учням, пройшовши крізь стіну, коли вони не бачили, як він з'явився, двері не рипнули, нічого, і вони навіть були спантеличені, що Ісус серед них, подумали, що це дух якийсь. Ісус каже: стоп, чекайте, так я ж, подивіться, мене попробуйте, я маю тіло і кості. А потім запитав, чи є у вас щось поїсти. Там він дійсно запитав їх, щоб поїсти. Але тут передує саме ось яка історія у третьому тексті. І не дарма ми з вами говорили про те, що у учнів немає синхронного опису послідовних подій з'явлення Ісуса Христа учням. Коли це сталося, немає так опису, от він з'явився тут, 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 і це було 3, 4, 5 або 20 разів. З'явлення Ісуса Христа учням або іншим послідовникам Ісуса Христа. Дійсно, у Луки і Марка написано, з'явився 11 і іншим. І іншим з'явився. І ось у третьому тексті говориться, що якась була проблема або переживання, або турбота учнів, зокрема Петра і тих, які були разом з Петром, бо написано так у другому тексті, перепрошую, 21 розділу. Симон Петро й Хома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, і інші два його учні. Вони сиділи. Чи це була домівка якась, будиночок, чи вони були на березі річки, десь в тіні. Але настав вечір, і якомусь такому, можливо, з досади, або з глибокого переживання. Тут третій текст, так, ви бачите? Будь ласка, можна і третій текст уже. Симон Петро каже: іду рибу ловити. Говорить йому інший: ідемо й ми з тобою. Вони вийшли і тут же сіли в човен, і тієї ночі не зловили нічого. Це ж рибаки. І, в принципі, для Петра і його однодумців це була рутинна справа. Вони знали, як рибу ловити. Вони знали, як приманку давати цій рибі. Вони знали, де можуть оці косяки риб бути. Вони знали, що краще ловити вночі цю рибу, а не вдень. Тобто вони були фахівцями або спеціалістами своєї справи.
І виявляється, що був такий період, зауважте, впродовж 40 днів, коли Ісус з'являвся то тут, то там учням, і їм з'являвся. І настав такий час, якась така пауза, коли учні зрозуміли, нам потрібно годувати сім'ї, нам потрібно годувати самим. У нас нема зараз коштів. І в чому ми найбільше можемо зараз себе проявити або реалізувати, як тільки в рутинній справі. Тобто в тій справі, яка у нас повторювалася в день, в день до того, як ми зустрілися з Ісусом Христом. Бо несподівані справи, справи, які для них незвичні, відбувалися протягом 3 років, коли вони ходили за Ісусом Христом. Але стаж бути в інституті Ісуса Христа, ходити з Ним, робити чудеса, коли Господь давав їм силу, і вони подвох ходили. І, якщо говорити про апостола Петра, то йому десь було приблизно 30-40 років. То стаж 40 років, або, скажімо, 25 років ловити рибу і 3 роки бути місіонером, то що більше переважить? Рутинна справа чи справа, яка для них була нова, і вони хотіли б робити це, але їм було страшно, іншими словами. Потрібно було, щоб хтось сказав їм, їх підштовхнув. І в той час от Христос їм не з'явився. І Петро каже: іду ловити рибу. Треба годувати сім'ю, треба годувати себе, рибу продати, щось виручити, щось залишити собі, щоб прогодувати сім'ю і себе. І так його також однодумці так вирішили. Тобто це був для них час невизначеності, коли вони і знали, що Ісус воскрес, і з Ним розмовляли. А в цей час, чи 3 дні, чи може тиждень, Ісус їм не з'являвся. І вони, можливо, навіть не помолилися до Отця Небесного, так, як вони вміли. В ім'я Ісуса Христа, про що вони також знали, благослови, Отче, наловити риби. Ця історія, вона там далі продовжується 3 запитаннями. Але давайте ми перекинемося в наш час. Ми теж маємо певний стаж віри в Ісуса Христа. І це стаж благословенний. Але все одно у нас є рутинні справи, і у нас є справи, які для нас незвичні і вони несподівані. Навіть зараз, коли ми роздумуємо під час цієї проповіді, звучить повітряна тривога. І ми не впевнені, куди прилетить. Але ми покладаємось на Господа.
На нього покладаємось, розуміючи, що Він нас благословив, і сподіваємося, благословить нас сьогодні оновити з Ним завіт, який Він сам встановив. Отже, рутинні справи і справи несподівані, які ми не знаємо, що принесуть, часом вони запилюють наш мозок, символічно наші ноги. І ми можемо сказати протягом 3 місяців: а піду ловити рибу. У Петра не було гріха ловити рибу. Але в тому, що він більш був фахівцем, він вирішив це робити, щоб далі продовжувати життя. Але там, на березі, стояв Ісус Христос, якого вони не помітили, який запитав їх: діти, чи маєте що їсти? І ми зараз не про їжу фізично будемо говорити, а про те, що Христос піклується про своїх дітей. Навіть коли діти не помічають, навіть коли Петро сказав: іду рибу ловити, серед них був присутній Ісус Духом Святим, просто в той час рутинних і непередбачуваних ситуацій. Так, рутина – це коли він знає, що таке рибу ловити, як її ловити. А от вони сидять і думають, що робити, ми не знаємо, ми не впевнені. Ісус поряд. І Він каже: я вам хочу допомогти. І ось Він з'явився в той час, коли навіть і в рутинній справі у них нічого не клеїться, нічого не виходить, не зловили риби. День не спали, ніч не спали, а тут вечеря Господня. Що робити? Іти чи не йти до церкви? Щоб брати участь в вечері Господній? І тільки Христос направляє і каже: діти мої, чи є вас що їсти? Немає. Потім Іван, який його найбільше любив, Ісуса Христа, каже: Петро, це ж Ісус. Петро, ви знаєте по цій історії, тут в 21 розділі, одягнув верхній одяг, в воду стрибнув і поплів. Бо якщо порахувати по метрах, в метрах, то це десь 90 метрів до берега. А всі інші учні, вони зловили рибу по цій історії, бо Ісус каже: закиньте по праву сторону і зловите. Вони зловили 150 рибин. І вони її з човном помаленьку тягнули цю рибу до берега.
І коли вони на берег вже вийшли, дивляться, а там вже вогонь, а там вже риба спечена, а там вже хліб. Готове, щоб вони могли поїсти. Уявіть собі, скільки часу Ісус Христос зекономив для них, щоб вони вогонь не розпалили, поки час те прийде, поки хліб цей спечуть, так, на місяць, де вони цього борошна візьмуть. Все готово. Ісус каже: їжте, діти мої, їжте. Тому рутина, несподівані події, якісь невизначеності майбутнього, коли зараз я їх малюю в своєму серці, говорять про те, що треба довіритись Ісусу Христу. Христос каже: я біля вас, діти мої, що вам треба? А вам сьогодні треба, хто в мене вірить, сьогодні, в цей день, суботній, оновити зі мною заповіт. Які б рутинні і інші проблеми не виникали у вас. Розумію, часом таке може бути, як і сьогодні мала сестричка Катерина приїхати з Пулинець, каже, щось я себе погано відчуваю. Я за нею заїхав, не змогла приїхати. Так, здоров'я підкачує. Одної сестри, другого брата, третьої сестри підкачує здоров'я. Але це є причина поважна. Але коли немає поважної причини, дайте відповідь Ісусу Христу. У мене немає сил, у мене немає розуміння того, що відбувається в моєму серці або навіть в моєму житті. А Ісус каже: діти мої, ідіть до мене. І коли Він нагодував Петра і учнів, Він звертається до Петра, каже, три рази він запитував його, чи любиш ти мене. Ісус знав, що Петро любить його. Ісус знає, що ви любите Ісуса Христа, знає, що ви любите Ісуса. Але Він хоче, щоб ви ще самі себе переконали, що рутинні справи не такі важливі, як ті, яких ви боїтеся, тих кроків нових, нових кроків іти за Ісусом Христом. Де б ви не були, чи в місті, чи в селі, чи ви там одна людина Божа, чи вас там багато, Ісус до вас буде з'являтися. І, будь ласка, не заводьте блокнот, не записуйте в блокноті, скільки до вас Христос з'являється. Я не знаю, чому Іван написав це вже втретє з'явився, але одна із думок, яку я висловив, що для Івана це була важлива зустріч впродовж цих 40 днів. Важлива зустріч, бо він в ній побачив особливе піклування Ісуса Христа про своїх дітей, про своїх учнів в тому контексті і в нашому також контексті. Недаремно в 17 тексті Петро каже: ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе.
Він знає, що ми любимо Ісуса Христа. Знає. І ще одна думка, яку Іван тут вклав, це те, що учень Ісуса Христа, дитина Ісуса Христа, бо тут про дітей говориться, донька і син Ісуса Христа, які кров'ю Його омиті, якщо і десь в рутинних або несподіваних для них подіях і згрішили, Ісус каже, а ти любиш мене? Люблю, люблю. Паси овець моїх. В цих словах сказано все, глибина того, що я тебе прощаю, я тебе уповноважую тому, щоб ти продовжував рух за мною. Тобто, якби Ісус каже, діти, чи маєте їжу? Їжте. І все, це було пів Євангелія. А повна Євангелія саме в 21 тексті. Іди за мною. Так, там Петро зробив помилку. Я йду за тобою. А чому це йде за нами? Ісус каже, не твоє діло. Хто за ким йде, я тебе покликав, іди. Якщо ти його недолюбляєш трішки, я всіх закликаю іти за мною. Тому Ісус каже, ти мав якісь негаразди, згрішив, твоє серце запилилося якимось гріхом. Зараз війна в Україні, і ти переживаєш за дитину свою, або за сусіда, або за когось, все, щось не виходить так, як ти молився до Господа. Ну це ж твоя рутинна справа. Або несподівані якісь події в твоєму житті. І ти в чому згрішив, ти це відчуваєш, ти це бачиш, ти каєшся. Прийди до Ісуса Христа. І сьогодні ця можливість оновити з Ним заповіт. І слідуй за Ним. До речі, Христос тут використав оті принципи, які ми повинні використовувати як Його послідовники. І одні із них це Він співчував, турбувався, піклувався і сказав: «Іди за мною». Це його принцип, як робити так, щоб людина пішла за Ісусом Христом. І тут, в 21 розділі, описано саме декілька принципів. Він піклувався, бо вже Ісуса Христа знали учні. Він піклувався, Він нагодував, Він говорив до серця, і Він сказав: «Іди за мною. Іди за мною».
Це мова до тих, в 21 розділі Євангелія від Івана, хто знає Ісуса Христа і кому не треба запитувати: Ісусе, а це ти чи ні? Це вірш 12. Бо знали, що це Господь. Це мова до тих, хто знає, хто розуміє і вірить, що вечеря Господня саме в омитті ніг служіння смирення. І символи – це прісний хліб, символ тіла Христового. І сік виноградний, вино неалкогольне – це символ крові. Бо дехто думає, вважає, що треба, що можна, щоб воно було кагор, алкогольне. Ні. Христова святість, Його страждання, вони святі і безгрішні. Ось так. Тому Христос все знає. Він про нас піклується і каже: діти, сьогодні ви будете мати цю можливість скуштувати ці символи, щоб оновити зі мною заповіт. І продовжуйте іти за мною. Попри всі негаразди, продовжуйте, будь ласка, іти за мною. І я проведу вас через усі рутинні і для вас несподівані події вашого життя і доведу вас до вічності. Довіртесь мені, каже Ісус Христос. Ви довіряєте Ісусу? Слава Богу, помолимося. Боже наш, дякуємо Тобі, що Ти знаєш нас, що Ти нас запитуєш, як Твої справи. Господь, і Ти і сьогодні нас запитав, як Твої справи. Зараз у цій молитві спільній кожен із нас дає Тобі відповідь на Твоє запитання. Тож благослови нас, щоб ми завжди чули Твій голос і йшли за Тобою, які б не були труднощі нашого життя в майбутньому вже, після того, коли ми оновимо серця наші в цьому служінні вечері Господньої. Благослови нас, благослови народ Твій в світі, благослови Україну, бо в цей час, коли ми молимось до Тебе, повітряна тривога. Ми, Боже, просимо Тебе, нас благослови. І особливо ті місця, ті молитовні будинки, де зібрались Твій народ, де найближче до фронту, даруй їм мир, захист, щоб вечеря Господня пройшла благословенно і скерована Тобою. Тому просимо Тебе, захищай, щоб ці ракети і все інше, що запускає ворожа країна, не долетіли до місця призначення. Нехай вони впадуть там, де нікому шкоди не принесуть. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.